Ryanair просто підстраховується, вони хочуть мати власний пасажиропотік в Україну. І, звичайно, це є абсолютно зрозумілим в Україну.
В Україну.
Да. Тобто, щоб англійці літали сюди, так само вони розкручували п'ять-сім років тому, вісім років розкручували Польщу. Так само вони навіть ставили рекламу в Манчестері, в Дубліні, літайте до Польщі, там пиво коштує один євро.
Тобто наше Міністерство закордонних справ мусило б поставити пам'ятник в результаті Ryanair за пропаганду України у світі?
У нас місцями, звичайно, і вони будуть писати, що в нас пиво по пів євро тут. Але це є просто реклама. Насправді вони хочуть побудувати пасажиропотік спочатку сюди. Хоча там є інші рейси. Є рейси до Берліну, наприклад, зі Львова, який буде мати зразу величезний попит. Я летів, до речі, в Берлін з Львова першим рейсом Wizz Air, який вже літає. Літак був повний, це перший рейс. Тобто, тобто це працює, люди. тридцять три долари за переліт, це працює. Це дешевше автобусу. Безвізовий режим плюс Ryanair плюс Wizz Air – це запорука нашої мобільності майбутньої.